Сьогодні маємо другу неділю Великого Поста, і церква предлагає нам тепер думати о більш серйозних возвишених вещах, бо споминаємо всю неділю унікального захисника православ'я і православного учення, і православного опита духовного життя святого Григорія Палами. Так уж часто бувало, що вороги церкви могли дуже швидко, оперативно захватити пости навіть у церкві, і навіть проскакували вороги церкви на патріарші посади. Но Бог воздвигав людей, или священників, или архієреїв, поодиноких, котрі силою Божою приводили церкву до перемоги. Подобно, як колись в часи преподобного Максима, майже всі єпископи, митрополіти поддалися лжеученню єретичному. Максим святий, його діяння, організація помогли, що всі остатки сил духовних зберегли Церкву Христову. І коли ми видимо, як поступає не по-церковному патріарх Константинопольський Варфоломей, ми не удивляємося. Можна гадати, почому він так поступає, то ли на нього Госдеп давить, то ли якісь там йому заплатили гроші. Нам ці моменти зовнішні, внутрішні сатана дотягнувся до патріарших постів. А то значить, що треба тоді тепер всім другим живим членам церкви в молитві вистояти і перемогти. Подобно тому, як наша Карпаторуська православна церква, яка діє від Кирила і Мефодія і є фактично апостольська, вона ніколи не переставала. Імператриця Марія Терезія у Австро-Венгрії, вона взялася за те, щоб всіх православних вивести або, по крайній мірі, одвести їх на некий п'ятий план, а підняти уніатів, котрі були оружієм боротьби із православ'ям, так вона впервые придумала новий термін – греко-католики. Ми знаємо із опыта святителя Григорія Палами, що якщо люди церковні сильно моляться, то Господня сила часто буває недостойного священника, архієрея, митрополіта, патріарха чудесно удалить. Увы, так ся ставало, що і патріарх проявив слабость, і митрополіти, но народ Божий, це костяк церкви. Є у православних древності выраження Без єпископа не є церкви. То правильно, коли починається формувати якась організація. Но коли церква, наприклад, наша Карпаторуська, функціонує тисячу сто п'ятдесят років, то одного разу у нашій церкві не було майже більше ста років єпископа свого. І що, церква перестала функціонувати? Ні. У нас глава церкви Христос. І люди, носителі православ'я, оставалися, а Марія Терезія і другі правительки не дали вибрати нового після смерті єпископа Досифея Угольського, нового нам єпископа. Но ведь другі єпископи помагали, но вони не управляли нашу єпархію. Так народ Божий видержав довгий час, і одного разу прийшов такий час, розвалилася Австро-Мадярщина, на її розвалинах появилися право свої країни будувати слав'янські держави, та южні слав'яни зібралися в Югославію, чехи і словаки об'єдналися, потім американські русини повіли, а ви, русини, примкніть до чехів і словаків. Но чудо свершилося дев'ятнадцятого августі місяці в селі Іза коло Хуста, Великое церковное народное собрание в присутності і представника із Сербської православної церкви, як будто би воскресшого із мертвих знову єпископа Досифея Ніжського, була відновлена у рамках канонічних і юридичних Церква Христова, іменно Карпаторуська православна, такою була і реєстрована в Чехословакії і на Подкарпатській Руси, і таких нас приєднали в сорок п'ятому році до Совєтського Союзу. Не приєднали територію хащу або пустиню, приєднали єдиницю юридичну, в котрій вже своя була національна Карпаторуська православна церква, котра стала тоді частю Руської, в дев'яносто першому частю Української церкви, і нині ми в структурі Української православної церкви, благодатної, спасительної, і в ній ся держимо. Но случися, як ми вже говорили, що влада заборонила би Українську православну церкву канонічну, зняла би її з реєстрації, а єпископів би і священників заборонили під страхом наказання більше ту церкву не воскрешати. В Закарпатті у нас є своя православна церква, Карпаторуська, і потому православ'я – то наше життя. І якщо б хтось із нас втратив віру православну, на тому і закінчується смисл його життя. Спішим служити Богу і воскресшому із мертвих Господу Ісусу. Амінь.